Мене звати Коваль Даниїл, і я знаю свою місію. Я ніколи не прокидаюся розгублений, я на 100% впевнений в тому, що я хочу робити. В цьому відео я дам тобі 4 уроки, з яких ти можеш почерпнути свою місію, і також ніколи не почуватися загубленим. Погнали!
Але перед тим, як ми доберемося до точки 1, давай змінимо точку 0. Твоя місія не може бути професією. Я думаю, ти, мабуть, вже замітив, що ти набагато складніша особистість, ніж якась професія. Поглянь на Леонардо да Вінчі, або на Ілона Маска, або на будь-яку іншу особистість, якою ти захоплюєшся. Вони ніколи себе не здержують якоюсь вузькою професією. Воно виглядає так, ніби вони рухаються в якомусь загальному напрямку. А все тому, що професія не існує в природі, і наша місія походить саме з того, ким ми є.
Для того, щоб зрозуміти свою місію, тобі потрібно зрозуміти, ким ти є. Тобто ось цей загальний напрямок, який ти маєш шукати, замість того, щоб шукати якусь професію.
Існує така ідея, як 5 типів інтелекту. Першим інтелектом це є словесний інтелект. Це коли в людини, яка має такий інтелект, є дуже така тяга до того, як слова між собою переплітаються, структури. Людина любить дуже сильно читати, вона любить сильно писати. Є дуже цікаві різні мови. Другий інтелект – це є музика, коли в людини просто весь час є ось ця така захопленість ритмом, мелодією і інтеграційністю, і те, як воно між собою сплетається і створює якусь симфонію. Третім інтелектом це є математика і логіка, тобто людини дуже сильний є такий потяг до структурування всього в такому логічному і математичному порядку. Четвертим інтелектом є кінетичний інтелект, тобто в людини дуже сильний такий потяг робити щось фізично, це спорт, ну і так далі. І також є просторовий інтелект, тобто людина є здатність подивитися на об'єкт і могти ним маніпулювати в себе в голові. Микола Тесла був найкращим прикладом такого інтелекту. Також можна додати соціальний інтелект, коли людина має потяг до такої взаємодії з іншими людьми, пізнавання того, ким вони є, як вони думають, симпатії, відтворення якогось балансу між людьми. Для того, щоб визначити загальний напрямок, в якому рухатися далі, першим, що тобі потрібно зробити для того, щоб знайти свою місію, це купити записник. Але не хвилюйся, тобі його купляти не потрібно. Ти можеш виграти саме цей записник, а як саме ти дізнаєшся далі в цьому відео. Отже, як виграти записник? Тобі потрібно піти в перше посилання під цим відео, а шанс виграти в тебе дуже великий, тому що аудиторія в мене дуже малесенька. В кінці цього місяця я покручу рулетку, і людина, яка виграє, отримає записник з особистим розмалюванням або з підписом, залежно від того, що ти захочеш, а можеш взагалі будеш хотіти без нічого. Питання полягає в тому, а навіщо мені записник? А для того, щоб ти зміг розвивати свої інтереси і зацікавленості. Якщо взяти, наприклад, Леонардо да Вінчі, то він просто дозволяв своєму інтересу розквітати і поглянь на те, в скількох сферах він преуспівав. Уяви собі, якби він не слухав себе, а натомість почав дивитися, які є популярні професії. Мабуть, він би просто пішов якимось
Ну, бруківку там, мабуть, ложили, тому що все ж таки був Ренесанс, здається. І він би ніколи не став тою людиною, якою він є. Суть в тому, що тобі потрібно шукати відповіді щодо того, ким ти хочеш бути не назовні, а всередині. Людина, яка любить ходити, вона зайде набагато далі, ніж та людина, яка має ціль, куди вона хоче прийти.
В тебе, мабуть, таке питання, чи комусь в світі взагалі потрібна моя унікальність, як я зможу з неї заробляти? Для більшості людей йти в спортзал – це є виглядати естетично, бути здоровим і почуватися добре. Для Грега Пліта займатися спортом – це є пошук сенсу в житті, це є саморозвиток, це є пошук своєї місії. Він був, скоріше всього, кінетичного інтелекту, і він зміг дійти таких глибоких філософій в тренуваннях, яких більше ніхто не доходив. І через це в нього була дуже велика аудиторія фанатів, які просто коли слухали ті істини, які він промовляв, через те, що він слухав себе, були в неймовірному захопленні, тому що їхнє життя після втілення тих істин покращувалося дуже драматично. Тепер зрозумій і приклади той самий шаблон до самого себе.
Тобі потрібен записник для того, щоб очистити своє мислення, тому що зазвичай в тебе може бути вподобання до речі, яка загально прийнята, може бути відкинутою. Наприклад, писання. Тобі може дуже сильно заходити, сидіти і писати. Ну це ж так класно! Тоді, коли ти сидиш в школі і дивишся, коли дехто дивиться на той зошит скривлений, і ти, бляха, не розумієш, ну що з ними не то. Ні, ну звісно, тобі може не подобатися тема, про яку ти пишеш, але саме відчуття написання тебе захоплює, розвивати різні ідеї. І тобі потрібно слухати свій голос, не їхній. Це те, що великі лідери роблять. Ще одна причина, по якій тобі потрібен записник, це уникати пасток. Тому що ти є дуже унікальний і тобі потрібно бути як можна сильніше бути підключеним до своєї унікальності. Уявимо собі скейтбордиста, який дуже сильно любить кататися на скейтах. І якщо би він не мав записника, то якщо в нього запитати, чому ти любиш кататися на скейтборді, він би запитав свого Васі: «Ей, Вася, чого ти любиш кататися на скейтборді?» А це класно. Ну, це класно кататися на скейтборді. Тоді коли, якщо б він мав записник, уяви собі, він би просто почав підключатися до своїх таких відчуттів. Чому саме мені подобається робити те, що мені подобається робити? Уяви собі, якби він дійшов до розуміння того, що йому подобається кататись на скейтборді, тому що йому подобається відчувати те, як його тіло рухається в просторі по всім таким структурам. І давай перемотаємо час 20 років наперед. І цей персонаж, він створив будівлі просто унікальних дизайнів, унікальних концепцій, де люди не просто ходять і не просто їздять по ліфтах, а рухаються не пойми навіть як, і воно масштабоване на рівні
незрозумілого попиту, де той чувак був би інноваційною людиною і заробляв би просто неміряні гроші на просто макетах, і він би був настільки требуваним, що просто уявити собі навіть не можна. Тільки через те, що він би мав записник, і він би досліджував те, що йому подобається, і чому йому подобається в деталях. Я хочу, щоб ти розумів те, що твоя багатогранність і складність – це є нормально, і те, що розвивати свої інтереси – це також нормально. Тому що коли я був малий, мене дуже сильно цікавило малювання. З цього в мене тепер дуже хороше набите око до різної естетики, і мені подобається дизайнити речі, так як картинка до ось цього відео. Коли я підростав, мені була цікава ідея дурити людей і подивитися, наскільки далеко я зможу зайти з брехнею, наскільки далеко мені люди будуть вірити. І з цього мені тепер дуже цікаве акторство і також психологія. Тоді мені було цікаве відео, не фотографія, а іменно відео. Те, як на відео можна рухатися, і те, що люди думають, коли вони бачать якесь відео, які емоції воно їм дає пережити. Тоді мені стало цікаве психологія і філософія, і я зрозумів, що без психології дуже важко розуміти світ. І я зрозумів, що філософія – це є глибина всього життя. І тоді я дивився різні фільми, і я розумів, що воно відображається до якоїсь міри. І тоді мені стали цікаві сценарії, тому що сценарій – це, по суті, це сценарій до фільму, а фільм – це найкращий спосіб розказати будь-яку історію. Психологія, філософія, воно мені почало сплітатися, і сценарії для мене стали таким місцем, де я зміг би передреалізувати свої різні задуми. І таким чином різні інтереси почали збудовуватися до розуміння того, що я хочу займатися кіно, і те, що я є складною особистістю, і те, що я є творчою особистістю, і я зрозумів це русло, куди я хочу рухатися. Роберт Грін – це є автор такої книжки, яка називається «48 законів влади». В 36 років написав цю книжку, але після того, як він її написав, вона стала бестселером. До 36 років він тинявся по світу, займався як можна різнішими професіями. І як тільки в нього було 36 років, він зустрівся з ось цим видавцем книжок. І той видавець у нього спитав: Роберт, а яку книжку ти би хотів написати? І до Роберта дійшло якесь таке розуміння того, що де би він тільки не працював, люди хотіли досягнути того ж самого, що і всі правителі в історії. Тому що історією Роберт також дуже сильно любив цікавитися, він дозволяв своїм інтересам також розвиватися. І тоді він зрозумів, що ті всі люди хотіли того самого, що і ті імператори, вони хотіли влади, тільки не в настільки кривавий спосіб. Тому він вирішив, що він напише таку книжку про 48 законів влади. Він дуже сильно любив писати, він дуже сильно любив історію, йому дуже сильно любилося спостерігати за людьми. І це все сплелося в одну книжку, яка стала бестселером. І після того в нього були книжки бестселер за бестселером, за бестселером, і це нормально. Якщо ти будеш слідкувати своїм інтересам, Ти можеш потратити трішки свого часу в неуспішній зоні, в некомфортній зоні. Квентін Тарантіно, наприклад, мій любимий режисер, 8 років просто без успіху намагався щось зв'язати свого життя, і в нього не вдавалося, але він дозволяв своїм інтересам розвиватися. Ти маєш розуміти, що якщо ти будеш робити все правильно, ти рано чи пізно доб'єшся того успіху. Просто якщо ти не будеш намагатися, то ти ніколи його не доб'єшся взагалі.
Якщо тобі мало мого прикладу і ти хочеш якогось прикладу більш успішної людини, то для прикладу ми можемо взяти Стів Джобс. Коли він був малою дитиною, він своїм батьком йшов повз магазину техніки. І там була така кінокамера. І його дуже сильно захопило те, як воно складається, ті деталі, те, як воно сіяє, і те, як воно створює такий естетичний продукт. І після того ось ця така захопленість естетичним продуктом, воно взагалі не відпускало його. І після того воно розвивалося, розвивалося в нього. І в кінцевому результаті ми бачимо ось такі от телефони Apple. Це є самий культовий дизайн, який хочуть всі. І суть в тому, що від самого дитинства він, може, і не знав, що існує, можливо, якийсь дизайнер техніки. Він взагалі про то не думав. Йому подобалася техніка, йому подобалися дизайни, йому подобалося створювати якийсь новий продукт. Він просто слідкував за своїми інтересами, і в кінцевому результаті ми просто бачимо таку продукцію, якою ми всі захоплюємося і яку ми всі хочемо. І він був багатий. <laughs>
When you grow up, you tend to get told that the world is the way it is, and your life is just to live your life inside the world, try not to bash into the walls too much, try to have a nice family life, have fun, save a little money. But life, that's a very limited life. Life can be much broader once you discover one simple fact, and that is everything around you that you call life was made up by people that were no smarter than you. And you can change it. You can influence it. You can build your own things that other people can use. And the minute that you understand that you can poke life and actually something will, if you push in, something will pop out the other side, that you can change it, you can mold it. That's maybe the most important thing, is to shake off this erroneous notion that life is there and you're just going to live in it, versus embrace it, change it, improve it, make your mark upon it. I think that's very important. And however you learn that, once you learn it, you'll want to change life and make it better, because it's kind of messed up in a lot of ways. Once you learn that, you'll never be the same again.
Тепер я хочу, щоб ти зробив одну дуже важливу річ. Подивися кругом і зрозумів один факт. Все кругом нас, все, що ти бачиш, воно було збудовано людьми, які були захоплені естетикою якогось об'єкту, функцією якогось об'єкту, і вони просто слідкували своїм інтересам. Їм якось дуже сильно сподобалося робити якусь одну річ, от комусь сподобалося ось цей екскаватор, наприклад. Ну це не був екскаватор спочатку, це була просто ідея того, щоб стояти, рухаючись. Це дивно, типу, когось таке спитати, про що ти взагалі хочеш, що ти хочеш заробляти. Але подивися на те, якщо він максимізував цей весь бізнес, він заробив з того страшенні гроші. І ти можеш так само.
Ну добре, я зрозумів основний напрямок, в якому мені потрібно рухатись. Добре, я зрозумів, які речі мені подобаються, які ні, і я менш-більш оприділився з тою річчю, якою хочу займатися. То як мені з неї заробляти? Відповідь, до якої я дійшов для себе, це соціальні мережі, розвиток свого бренду і показування світу те, чим ти є. Це спосіб, яким зараз відбувається абсолютно любий маркетинг, і яким зараз користуються навіть мільйонери, мільярдери, які супер успішні. Навіть такі люди, вони дотепер використовують той спосіб, щоб притягувати до себе клієнтуру. Тобі потрібно зосередитися на одному проєкту спочатку. Не бігай туди-сюди, зосередься тільки на одному. Ти не можеш мати все на світі. Тоді зрозумій, як би тобі зробити якийсь свій продукт. Якщо ти є тренером, то ти можеш пропонувати свої різні програми тренування. Якщо я є сценаристом, то я можу пропонувати свої сценарії як продукт для читання. Я також можу пропонувати свої консультантські послуги. І я також можу пропонувати послуги різних курсів, того, як писати сценарій. Список абсолютно не обмежений. Тобі просто потрібно включитися в цей світ і зрозуміти, що ти можеш себе реалізувати. В тебе, мабуть, такі думки, що це все це класно, але це все про Америку насправді. В нас тут свою місію собі не може дозволити і заробляти з нею також не вийде. Ось що мій троюрідний брат, який є власником бренду, який заробляє досить достойно, може про це сказати.
Гроші мають приходити в легкості, бо насправді великі гроші, вони тільки в легкості і заробляються. Типу, їбашерством заробляти гроші можна хіба на заробітках, і то не йде мова ніколи про великі гроші. Ще якщо тисячі доларів можна заробити якимось мега їбашерством, то десятки тисяч доларів їбашерством заробиш хіба десь в Америці, і то будеш, знаєш, там від ранку до вечора людям якісь, не знаю, лампочки закручувати, встановлювати меблі і так далі. А от якщо хочеш в легкості заробляти дійсно великі гроші, які дають, ну, комфортне життя, то це тільки коли йдеш за покликом душі, як тільки робиш ті якісь речі, які дійсно тобі круто внутрішньо відгукуються, подобаються, там, чи то сценаристом бути, чи то організовувати якісь зйомки фільмів, чи то режисувати, то тільки в твоїй легкості твої найбільші гроші завжди знаходяться насправді. Якщо ми говоримо про чесні шляхи заробітку.
Якщо в тебе взагалі немає ідеї щодо того, чим ти міг би займатися, попробуй виписати на листку всі речі, які ти тільки пам'ятаєш, якими можна займатися, і тоді оціни їх від 1 до 10 по тому, як вони тобі сильно подобаються. І після того запитай себе, чому мені вони подобаються або ні, тому що тобі можуть подобатися деякі речі, чисто тому, що тобі їх нав'язують, або так само наоборот.
І, можливо, питання щодо того, чим я хочу займатися, це не те правильне питання, яке тобі потрібно задавати. Тому що для мене розуміння того, ким я хочу бути, вже дуже давно понятно. Я просто хочу бути собою. Можливо, тобі потрібно запитувати себе, звідки мені взяти впевненості в собі, або чому я не знаю, чим я хочу займатися. Ну і такими питаннями, які дадуть тобі набагато глибше розуміння себе і те, ким ти є. Тому що в тебе дуже багато проблем, яких ти просто не усвідомлюєш. Тому йди вже в опис, бо я вже дуже сильно хочу подарувати тобі той записник. Уху!